Всім малятам, зайченятам, права дитини треба вчити. Найперше і найголовніше, ми маємо право просто жити.
Всяке у сім'ї буває, може, грошей хтось не має, дітям тут страждать не гоже, їм держава допоможе.
Дитина має право на освіту і знати, що де діється у світі, про події, міста і країну, кожну та доросле кіно, як завжди, не можна.
Нашій ненці Україні раді кожній ми дитині, чи японець, чи грузин, та закон для всіх один. Може, зростом ти високий, може, трішки заширокий. Діти різні є на світі, ми повинні всі дружити.
Всі діти є рівні у правах.
Всі діти мають право на любов і підтримку.
Всі діти мають право на освіту. Жодна дитина не має права бути скривджена і зневажена.
Всі діти мають право на інформацію. Всі діти мають право на медичну допомогу.
Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля.